Полтавщина дивує. І не лише любителів галушок на сорочинських ярмарках, а й газовидобувників. Саме в цьому регіоні найбільша кількість діючих газових свердловин країни і найсучасніші установки для його обробки. Ось одна з таких – Олефірівка. Тут очищують газ, що йде із свердловин. За рік це майже один мільярд кубометрів. Це двадцята частина усього українського газу. Працювати з такою технікою, як на Олефірівці, суцільне задоволення для досвідчених газовидобувників.
Якщо взяти, говорити в двох словах, то Олефірівка відрізняється від тих об'єктів, коли я починав ще свою трудову діяльність, тим, ну як Запорожець від Мерседеса.
Газ на Олефірівку потрапляє з кількох свердловин. Одна з них просто легендарна. Її бурити було складно, це зайняло кілька років. Витратили сотні мільйонів гривень і таки запустили в роботу її сімнадцяту свердловину, рекордну у Європі глибиною майже сім кілометрів. Лише вона дає стільки газу, що можна обігріти близько п'яти тисяч будинків. Шукати нові родовища газу дуже дорого, але необхідно. Ті, що відносно неглибокі, до чотирьох кілометрів, вже майже вичерпалися, отже треба бурити глибше. Представник дев'яносторічної династії геологів Іван Гафіч підтверджує, розвідку необхідно продовжувати, бо газ на Полтавщині ще є, але дуже-дуже глибоко.
Серйозний вуглеводневий потенціал залишковий пов'язується з великими глибинами. Це глибини більше шести кілометрів. Да, тут величезні затрати, тому що це дорогі свердловини, це серйозні технології пошуку.
Тут і відповідь на питання, чи вистачить Україні свого газу. Так, але за кількох умов. Минулоріч споживання газу Україною склало тридцять три цілих вісім десятих мільярда кубів. З них майже двадцять мільярдів було добуто в країні. Міненерго підрахувало, за чотири роки реально збільшити власний видобуток ще на сім мільярдів кубів. Отже, якщо в Україні будуть добувати більше газу та ще й використовувати енергоефективні технології, двадцять сім мільярдів кубів вистачить, щоб стати незалежною від імпорту. Цей шлях непростий. Через природні особливості України видобування газу у нас складне і дороге. Останні двадцять-тридцять років майже не розвивалися технології і не купувалося нове обладнання. Тепер усе це треба терміново надолужити. На вагу золота і фахівці-газовидобувники. Це люди, які фанатично віддані своїй роботі.
Все, все завдяки тому, що от наш колектив, він об'єднує такий от великий актив, це команду професіоналів.
Самі газовики вірять, окрім високих технологій, на їхню продуктивність впливають і деякі професійні забобони.
Доки не запуститься свердловина, геологи та буровики можуть не голитися. А ще ходити кілька днів, а то й тижнів в одних шкарпетках. І щоранку, доки йде розвідка, вставати з ліжка на одну й ту саму ногу. Та найбільше все ж дістається жінкам газовидобувників, адже в них, як і в дружин моряків, кохання за розкладом.
Не должен спати перед освоєнням з дружиною. Він получить задоволення тоді, як піде газ із свердловини. Дружини газовиків, вони просто привикають до цього.
Проте, коли пошукові роботи закінчено, у газовидобувників велике свято, як і те, до якого готуються нині – День працівника нафтової і газовидобувної галузі. І святкові тости у людей, які дають Україні газ, дуже альтруїстичні.
Самий зазвичайний тост, да, якби хороший такий от за вас, за нас і за газ.
Олександра Завідович, Сергій Нікіфорук, «Ранок з Україною».